Всім привіт! Хочу сьогодні з вами поговорити про ведмедів, а зокрема про чорних ведмедів, бо вони найбільш розповсюджені в Канаді і найбільш ймовірно, що саме їх ви зустрінете на стежці в вашому поході. Також би хотів розвіяти кілька міфів і стереотипів на рахунок ведмедів, бо багато хто з моїх друзів чи знайомих не розуміє, що робити і як діяти в певних ситуаціях, і багато хто практично що боїться в походи ходити, бо ведмедів можуть побачити і думають, що вони їх і хочуть з'їсти зразу. Перш за все, чорні ведмеді і бурі ведмеді, тобто грізлі, вони відрізняються в фізичному стані, в своєму розмірі, в психології кардинально. Сьогодні ми поговоримо про чорних ведмедів. Вони є значно менші, ніж грізлі, вони є значно слабші і вони є більш лякливі. Їхня поведінка розділяється на два типи – на захисний і на агресивний. Агресивна поведінка і психологія ведмедя полягає в тому, що вона на тебе дивиться як на здобич. Таких випадків є вкрай мало, переважно всі діють в захисному плані, бо їм наражати себе на небезпеку не потрібно і немає сенсу, тому що їжу, яку вони собі можуть добути, вона є в достатній кількості і багато. І це є трава, ягоди, риба. Не потребують наражати себе на небезпеку з небезпечною людиною, яка має різну зброю, різні способи захисту, і вона ще й фізично більше і може дати відсіч. Є, так як в людському світі багато психів ненормальних, так само є в ведмеджому світі також трапляються випадки, коли ведмідь атакує, висліджує і полює практично що на людей. Такі випадки край мало, і про них знімають фільми, і ці фільми трошки шкодять так само авторитету ведмедів, так само як різні там фільми про акули і так далі, коли люди просто думають, що все страх і немає ніякого спасіння від ведмедів. Є випадки справді, коли атакують, треба читати, треба вивчати, що сталося, але їх дуже-дуже-дуже мало. Тому агресивна поведінка буває, але вона є вкрай рідша, ніж захисна поведінка. Захисна поведінка полягає в тому, щоб захистити себе чи своїх діток. Вони не так сильно страшно захищають територію, бо вони ходять, гуляють з місця на місце, в них немає такої своєї дуже території. Є, звичайно, особливо коли ми говоримо про чоловічу стать і про дорослого ведмедя чоловічої статі, то в них є, звичайно, як і в кожної тварини, захист своєї території, або точніше, навіть більше виганяння інших ведмедів і конкуренції з тої території, де є ресурс їжі. Захисна реакція переважно полягає в тому, щоб захистити діток чи захистити себе. Відповідно, ви розумієте, що коли ви побачите ведмедя, то найбільш ймовірно, що він буде агресувати в захисному плані, в тому випадку, що ви до нього будете приближатися, і він буде розуміти, що є для нього чи його діток загроза. Що робити, коли побачив ведмедя на стежці? В першу чергу треба зупинитися, оцінити обстановку, що відбувається, де ведмідь знаходиться, наскільки далеко, чи він тебе почув, чи не почув. Якщо ж ведмідь вас не почув, ви на стежці, він збоку, Можете сміливо прямувати, дивлячись на ситуацію і розуміти, де ведмідь і що відбувається. Тобто завжди в полі зору його треба тримати, але оголошувати про свою присутність не обов'язково, бо ви його можете таким чином сполохати, і він може злякатися, і таким чином захисна реакція почнеться. Якщо ж він вас побачив, можете спокійно з ним говорити, пояснити, що ви не загроза. Я розумію, що хтось зараз каже, що ти мелиш говорити з ведмедем. Говорити треба, просто говорити до ведмедя. Якщо спокійний тон, ведмідь це розуміє, що ви не загроза, він не буде агресувати. Ні в будь-якому разі не кричіть, не нападайте, не робіть себе великим при присутності ведмедя, який не має ніякої реакції на вас, чи він спокійний. Ви таким чином його можете зробити агресивним, тому що він подумає, що ви на нього нападаєте, і тоді він вже почне теж гарчати, що робити далі. Тому в першу чергу будьте спокійні, спокійним тоном говоріть і продовжуйте йти або вздовж своєї стежки, якщо він не блокує вам стежку, або якщо ви відчуваєте більш комфортність повернутися назад, тоді крокуєте назад, але ви не обертаєтеся, а йдете назад. Завжди треба дивитися в сторону ведмедя, і щоб він не бачив вашої спини. Коли ви обертаєтеся і починаєте бігти чи швидко йти, ведмедя може спровокуватися інстинкт хижака і почне за вами бігти потенційно. Він може подумати, що ви здобич, бо ви втікаєте. Та як будь-який хижий звір, ніколи не втікайте від хижого звіра. Чи це вовк, чи це кугар, чи це грізлі, чи це чорний ведмідь. Інстинкти будуть в них однакові. Якщо ви втікаєте, значить ви здобич. Не провокуйте цього. Далі, якщо ви йдете по стежці, а він вас блокує і вас не побачив, знову ж таки відступаєте, вам того не треба. Якщо він вас побачив і ви зупинилися, він має з вами зоровий контакт, відступаєте плавно назад, говорячи простим, спокійним тоном. Якщо він за вами слідкує, і якщо він за вами йде, продовжуйте йти, беріть на поготові bear spray. Майте при собі завжди. Це те, що доказано і працює з ведмедями, причому будь-якими ведмедями, крім полярних, полярні — це інша розмова. Грізлі і чорні ведмеді — це дуже класно працює. Відповідно, це можете мати на поготові і відступати далі. Якщо ведмідь дуже сильно зближився, можете задіяти це в останній момент. Ось так основне розказав про чорних ведмедів. Якщо вас цікавить більш детальне пояснення поведінки захисної чи агресивної, чи як зрозуміти, яка різниця між чорним і бурим ведмедем, бо дуже часто можна не зрозуміти, чи це бурий, чи це чорний. І якщо це є бурий, то поведінка може бути одна, з чорним зовсім інша. Пишіть в коментарях, що вас цікавить, поговорити далі. Радий буду відповісти. Дякую.